Нова спецтехніка для водоканалу. Автопарк комунального підприємства, що налічує понад 260 одиниць техніки різного призначення, продовжує поповнюватись навіть під час війни. Завдяки підтримці міської влади та міжнародним партнерам з німецького федерального проєкту «Стабілізаційна платформа» комунальники отримали новий самоскид та екскаватор. Технічні характеристики міні-вокера дозволяють йому маневрувати в умовах вузьких вулиць та виконувати ремонтні роботи. Велика ж техніка стане в нагоді для підвозу необхідних матеріалів.
Самоскид п'ятитонний, предназначений для вивозу, завозу сипучих матеріалів. Також він обладнаний для водіїв кондиціонером, підігрівом сидінь. Ну, в общем, всі умови, то, що потрібно водію. Екскаватор Вокер сучасного производства німецького. Він обладнаний гідромолотом, планувальним ковшом.
Дана техніка передана в гарному технічному стані. Вона дозволить нашим бригадам аварійно-відновлювальних робіт оперативніше ліквідувати наслідки аварійних ситуацій, а також якісніше проводити планові ремонти, що дозволить всім жителям нашого міста постійно бути з послугами водопостачання та водовідведення.